Всім добрий ранок! Ось і наступне відео. Я а, взагалі дуже вдячна всім, хто переглянув перше відео. А, я щаслива, що вам воно до, допомогло чимось. І я отримала коментар, боже, як сказати, а, як пройшла моя адаптація, чи це було важко, чи ні. А, ну, я, мабуть, почну з того, що А, моя адаптація це було майже десять років назад, це було у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ем, я не переїхала через війну в Донбасі. Моє бажання переїхати це було більше, ем, як сказати, ем, е, більше побачити світ. Мені в той час було двадцять один рік, коли я вирішила приїхати у Францію, захотіла щось змінити в своєму житті. А, ось, і думаю, чому б ні? Що було найважче? Найважче це було сприйняти, тому що на той час, у дві тисячі п'ятнадцятому році, я а, працювала на каналі С Т Б, на серіалі «Коли ми вдома», на різних проєктах «Україна має талант», «Танцюють всі». І, ну, в принципі, в мене вже на той час була хороша зарплата і все, що я хотіла. А, життя в Києві, а, але, знаєте, оце бажання відкрити світ, чогось побачити нове, тому на той час я ніколи ще за кордоном не була. Це взагалі моя поїздка у Францію у дві тисячі п'ятнадцятому році, це була перша поїздка за кордон. Ну, ось, і було, мабуть, найважче це сприйнять, а як я поїду у Францію? Я тут в Україні була візажистом, перукарем, працювала вже на хорошій посаді, а у Францію поїду працювати як нянечка. Тому що у дві тисячі п'ятнадцятому році тоді ще не було цих виїздів, віз на три місяці, і я виїжджала по програмі, яка називається Фійопер. Фійопер – це програма, по якій ти знаходиш собі у Франції сім'ю, в них живеш, там доглядаєш, допомагаєш за дітками і паралельно ти ходиш на, ну, на навчання французької мови, на курси французької мови. Ось, а мені на той час допомогла моя знайома Олічка, я їй дуже вдячна, боже, моя Олічка, вона, ми з нею розмовляли. Я, я, наскільки це все, я вам просто хочу розказати, наскільки це все швидко відбулося, що коли ми щось дійсно хочемо в житті, немає ніяких преград, немає ніяких взагалі відмовок. Я коли вирішила переїхати у Францію, це було на Новий рік, ми з моєю знайомою, яка вже на той час жила десять років у Франції, в Бордо, говорили на Новий рік по телефону. Я кажу: Оля, щось хочу змінити в житті. Вона каже: та приїжджай, я тобі допоможу. Вона мені допомогла знайти сім'ю, У мене не було взагалі знання мови, вона мені допомогла приїхати. І я приїхала <laughs> на, на автобусі, три дні їхала з триста євро в кармані. І коли я взагалі, взагалі, коли я мамі сказала, що мама, я цим лі-, я хочу поїхати у Францію. Вона така каже, ну ладно, їдь, типу, якщо хочеш, збирай гроші там через рік, через два. Кажу, ні, мама, я цим літом хочу поїхати у Францію. А ось, і вона така, як цим? Отак. Я зібрала всі документи, подала, це було нелегко, м, але все вийшло, слава Богу. І в, е, в серпні вісь-, в серпні місяці дві тисячі п'ятнадцятого року а, я, я з триста євро в кармані поїхала, поїхала відкривати Францію. Це, е, взагалі, я як зараз думаю, боже, триста євро в кармані, це, це, це взагалі, в мене в голові не вкладається. Я, ну, я думаю, таке можна зробити тільки в молодості, да? Там, коли тобі двадцять років і ти особливо не думаєш, що там буде далі. Ось, <clears throat> тим паче, коли я знала, що у мене, а, якщо я буду працювати в цій сім'ї, доглядати діток, то там, ну, у мене, а, чотириста євро було, наче як карманних коштів, а, з яких я мала також ще собі оплачувати навчання. А, ось, навчання в той час, одна година уроку французької мови коштувала двадцять євро. Ось, мені дуже пощастило з сім'єю, яку я зустріла, в якої я жила, це було в Лілі. Тому я, коли переїхала в Бордо, я місяць прожила в цих своїх знайомих. Зрозуміло, що французьку мову так не вивчиш. З українцями французьку мову ніколи не вивчиш. І я, знаєте, у мене був і є знайомий, ем, в Україні Женя, який викладач англійської мови, і він мені дав таку пораду, каже, Оля, каже, якщо ти хочеш, каже, вивчити іноземну мову, каже, коли приїжджаєш, не шукай своїх. Каже, бо тільки попадеш в оцю, а, українську, а, як воно там називається, <laughs> а, боже мій, сферу, я, вибачте, я вже забуваю українські слова, а, то, а, то, типу, каже, мову не вивчиш. І що я і зробила? А, я потім переїхала в Ліль, а, я рік прожила в Лілі. Перші шість місяців я жила, ну, я, я жила у французькій сім'ї, це мені дуже допомогло, тому що в них, в принципі, не було вибору. Вони зі мною, знала я мову чи не знала, вони якось старалися, зі мною розмовляли. Ось там були дітки, дітки мені також допомагали вчити мову. Ну, взагалі сім'я в мене крутецька, ми ще до сих пор з ними підтримуємо зв'язок, спілкуємось, бачимося, і це, це взагалі круто, мати такі знайомства.
Ось. І було в той момент було дуже важко на рахунок адаптації, ну, це сприйняти, а як я до візажиста, перукаря буду працювати нянечкою. Я дуже хвилювалася, тому що я взагалі спочатку планувала приїхати у Францію на рік. А, і я дуже хвилювалася, що за рік мене всі забудуть, що я потім вернусь в Україну, не зможу знайти роботу, туди-сюди. Але, в принципі, рік дуже швидко прийшов. Перші шість місяців у мене було такі ейфорії, вау, тут супер, тут класно, мені дуже сподобалося. Ми ще жили на кордоні з Бельгією. Оце, а, я дуже багато проживала в Бельгії, в, в Голландії, в Німеччині. І от оцей, ця ліберте, як сказати, оцей просто так взяв собі машину, сів і поїхав в іншу країну. Це мені, чесно кажучи, дуже сподобалось, що не треба в цій возні з документами, як, як в той час з України треба було їхати. А, ось, але потім уже як ші-, через шість місяців вже приходить, проходить ця ейфорія, і ти такий думаєш, так, окей, що робити далі? Ну, я рік прожила в сім'ї, а, вернулася в Україну, здається, на три тижні. Ось, і е, я побачила, що, в принципі, я далі себе не бачу в Україні і не знаю, що там робити. Я вернулася назад у Францію, назад в цю саму сім'ю, тому що цю програму, по якій я виїхала, її можна продовжувати, м, типа, е, два рази, наче як один раз, а потім ще другий. Я, виходить, залишилася жити другий рік в цій самій сім'ї. А дітки там були до-, дорослі, я, в принципі, більше себе відчувала там, е, там їх було четверо, але я більше себе їх відчувала як старшою сестрою, ніж нянечкою. Тому що там найменша була, їй було вісім років, я за нею, я їх відвозила на різні їхні активіти, а, ось, забирала з школи, в мене була машина. Боже, я наскільки, о, я, це було, мабуть, найкращий період мого життя, тому що у мене була машина, у мене було житло, у мене було що поїсти, ще мені давали чотириста євро, а, і, і я взагалі, я ще з цих грошей відкладала, а, собі, е, на навчання. І, а, бо потім уже, як далі розкажу вам, <laughs> бо потім, коли я вже переїхала в Париж, я зрозуміла, о, такої лафи вже не буде. Ось, я на другий рік я записалася в університет, щоб покращити свої знання мови. Ось, щоб потім по-, е, поступити в університет перукарського мистецтва, тому що а, без французького диплома, ну, в принципі, е, права я працювати не могла. І так як мені на той час здавалося, що о, Франція, це ж взагалі законодавець моди, це все тут розвивалось, починалося ще з Людовіка чотирнадцятого. І я дуже хотіла піти навчатися перукарському мистецтву у Франції. Ось, і тому я поступила в університет другий рік, де я підвищила свій рівень мови на рівень бе один.
А, м, тому, да, перший рік у мене був рівень мови а, десь А два, і другий рік я вже собі підвищила рівень мови на Б один. Спочатку, звичайно, я думаю, як для всіх, я така думаю, боже, це я втрачаю свій час, я б уже в Україні, там, не знаю, працювала, щось там гроші заробляла, я в себе постійно порівнювала з усіма іншими моїми, ем, однокласниками і моїми, з ким я навчалася в Києві, хто працював зі мною. Думаю, боже, вони скільки всього добились, досягли, а я оце тут няня, няня і мову вчу. Для мене в той час це було трошки, ну, тяжко. Ось, але це тільки, мабуть, зараз я зрозуміла, що все-таки я правильно зробила, і я ні капельки не шкодую за цей час, а, який я витратила. Тому що от той, е, коли ви приїжджаєте в іншу країну, і той рівень мови, який ви вивчаєте за два роки, за перші два роки, оцей самий рівень залишиться з вами на все життя. Тому що потім уже, коли ми йдемо на роботу, коли ми вже там діти, сім'я, то вже немає часу сидіти, зубрити, вивчати. Ось, і тому я все-таки дуже дякую, що я, я дуже в-, в-, мудро думаю, що поступила, що пішла в цей університет, тому що ми там вивчали не, не лише французьку мову, але і історію Франції, і політику, і, в принципі, дуже все гл-, глобально, а, що і потім, ам, тобі, е, як легше адаптуватися, тому що я, я, я ніколи не розум-, не розуміла тих українців, які приїжджають, ну, в кожного своя ціль, я, а, я розумію, але коли я зустрічала українців, які жили вже протягом десяти років у Франції і не могли навіть два слова сказати по-французьки, ну, для, я вважаю, що якщо ти їдеш в ін-, в іншу країну і ти хочеш там залишитися, у мене була ціль залишитися, я хотіла залишитися, я хотіла все зробити легально, то я думаю, що коли ти приїжджаєш в ін-, в іншу країну, то тобі треба сприйняти умови, м, в яких ти живеш, а не приїжджати зі своїми правилами. Ось, ти приїжджаєш і ти сприймаєш і людей, і культуру, ти адаптуєшся. Е, тому це і називається період адаптації. Або ти його приймаєш, або ти його не приймаєш. Чесно кажучи, зараз я вже десять років як живу у Франції, і в мене відчуття вже таке, що я більше відчуваю себе француженкою, ніж українкою. Ось, м, до всього звикаєш, було б, було б лише тільки бажання. Ось, ем, тому, о, але я розумію, що адаптація в двадцять років, вона взагалі не та, яка, яка може бути, е, в п'ятдесят. Я пам'ятаю свою маму, коли вона приїхала під час війни, а, до мене, вона залишилась два чи три місяці, я їй там давай стимулювати, мама, давай, можливо, мову вчить, давай роботу, туди-сюди. Вона взагалі, вона в такій депресії була, вона каже: Оля, я тільки думаю про війну, мені взагалі нічого в голову не лізе, я нічого не хочу вчити. Я... Ну, вона взагалі собі, і вона хотіла, вона знала, що вона хоче повернутися додому, що вона хоче жити в Україні, в неї там була своя Європа, свій будинок, своя робота, своя кар'єра. Вона взагалі не уявляла, як, а як це я буду жити А, не дивлячись на те, що вона кожен місяць мені дзвонить і каже: "О, я скучила, я хочу вас побачити". Я кажу: "Ага, <laughs> треба було вибирати". Але да, вона, вона повернулася в Україну. Ось, тому, а, мабуть, адаптація має пройти перші два роки. Якщо ви перші два роки відчули, що ви дійсно хочете залишитися а, в цій а, країні, тому треба просто собі ставити цілі і йти до цих цілей. І воно спершу здається, да, о, це мені так само здалося, боже, це так довго. Але в кінечному результаті, боже, як час швидко летить, я навіть зараз не вірю, що це вже десять років, що я живу у Франції. І я навіть пам'ятаю, коли я приїжджала, вже в той час моя подруга, вона отримала французьке громадянство. І я така думаю, боже, вона отримала французьке громадянство через десять років, проживши у Франції. Для мене це був шок. Я така думаю, ой, та ні, я через п'ять років вже у мене буде громадянство в кармані. Що потрібно враховувати? Що подати заяву на громадянство треба мінімум п'ять років ем, оплачувати податки у Франції. Для них це, мабуть, найголовніше. Це платить податки. Ви платите податки, ви везде bienvenue. От, і тому, а, да, після двох років працюючи як fille au pair і вивчаючи мову, я поступила в університет. Я вже це розказувала в іншому, в першому відео. А, я поступила в університет, три роки прожила в Парижі. До речі, потрібно, найголовніше, що треба знати, бо я коли прожила три роки в Парижі, це було вже має п'ять років, як я у Франції, я подалася на громадянство, але і потім переїхала в Бордо. І моє громадянство було, мені відмовили, тому що коли, я цього не знала, можливо, вам це буде цікава інформація, якщо ти е, змінюєш місце проживання, тобі потрібно заново подавати документи по твоєму новому місцю проживання. Ой, ну, добре, тоді я переїхала в Бордо, почала своє нове життя в Бордо, е- зустріла француза, завагітніла і подалася на громадянство. До речі, на громадянство я не подалася через, там, через одруження, ми не одружені. Ем, я все-таки, дивлячись, що я в довгий час уже тут живу і плачу податки, то я подавалася сама від себе. От, мені просто що змінили, до речі, які в мене були візи. Спочатку в мене було, була віза fille au pair, а потім два роки, потім цю візу мені, коли я поступила в університет, я поміняла на візу étudiante, на студентську візу. І найважчий етап це було перейти з візи студентської на робочу, бо ти ніколи не знаєш. Я працювала з одною дівчинкою паралельно, їй відмовили, а мені дали. Тому ти ніколи не знаєш, на кого ти попадеш, пощастить тобі чи не пощастить. Ось, і потім уже з робочої візи я переводилася, мені, коли я вже завагітніла і родила м, д- донечку свою у Франції, то і мені дали е, сімейну візу, бо в мене, м, наче як дитина француженка. Ось, їй пощастило. Я така думаю: боже, як їй пощастило! Вона тут родилася, в неї вже французький паспорт, і вона розмовляє двома мовами, і українською, і французькою. Я так, а в мене таке відчуття, що я все життя вчу, вчу мови. Спочатку вчила французьку, потім після французької почала вчити англійською, тому що ту- англійська для клієнтів, я працюю т- зараз на даний момент вже працюю з, іностран... з іностранцями, а як сказати правильно, étranger. <laughs> А, от, і, ем, а, і тоді почала ще вчити англійську, тому що, ну, все-таки, а французька це добре, але англійська це також дуже важливо. А, та, ну, наче все. Тому моя адаптація пройшла так. Я думаю, якщо як піс... якщо підвести підсумок, е, мені здається, що адаптація в двадцять років набагато легша, ніж там уже е, в сорок, в п'ятдесят, е, коли в тебе сім'я, діти, в тебе особливо немає часу чи мову вчить, чи, чи і всі зразу. Помилка те, що всі зразу приїжджають, шукають роботу, звичайно, я розумію, і не придають значення мови. Але все-таки, якщо далі двигатися і розвивати свою кар'єру, краще спочатку вчити мову, все-таки знайти час, щоб вивчити цю мову, і потім, е, і потім ем, уже шукати роботу. Тому що мої ці десять років, що я живу у Франції, бо всі кажуть: о, тобі класно, ти вже тут розмовляєш, та, але я теж багато витратила на це часу, на те, щоб переучитися. До речі, в університеті я нічого нового <laughs> у Франції, в перукарському університеті нічого нового не, не вивчила. Я навпаки розочарувалася і так е, вирішила стати викладачем, тому що всі до мене приходили і училися. Ось. А, тому, да, спочатку вчіть мову, потім а, м, отримуйте французький диплом, щоб мати право, щоб бути на, на однакових рівнях з французами. Ось, і потім вже розвивайте свою кар'єру. У мене було саме так. І, і, і чесно кажучи, лише ці останні три роки, що я дійсно роблю те, що я люблю, те, що мені подобається, але я розумію, що до цього, ну, я думаю, щоб дійсно адаптуватися, відчувати себе на однаковому рівні з французами, ну, потрібно хоча б, ну, мабуть, мінімум вісім років. До речі, коли я подорожувала в Канаді, то це була, а, я зустріла одну, а, сім'ю, і вони також переїхали, їм допі-, допоміг один друг переїхати у Канаду. І теж вони кажуть: о, він тут уже так класно, в нього там і машина, і житло, і те, і те, і те, і те. Але Розмовляючи з розмови, я також зрозуміла, щоб у цієї людини щось було, їй також потрібно було мінімум сім-вісім років, щоб досягти, чого вона хотіла. Тому у Франції точно так само. Мені потрібно було дійсно сім-вісім років, щоб на даний момент мати там свій вла-, ми там з сім'єю маємо наш власний будинок, там, я не знаю, тут м-, машину, любиму роботу, сім'ю. Я відчуваю в себе дуже комфортно. Звичайно, інколи дуже додому тягне, але я так, мене тягне, о, хочу додому, хочу додому, я приїду в Україну на три мі-, на три тижні, така, о Боже, я вже хочу вертатися назад у Францію, в свій, е, dans sa vie quotidienne. <laughs> Ну все, така була маленьке відео, двадцять хвилин, я думаю, це достатньо, щоб багато вашого часу не займати. Якщо у вас ще якісь питання, можливо, якісь деталі, які вам цікаві дізнатися, а, пишіть ваші коментарі, я читаю їх і буду обов'язково ще записувати такі відео, а, про, про мою experience. І це, це реально круто, бо коли ти приїжджаєш, я точно так, як і ви, приїжджала, отакі очі, о, Боже, куди, що, немає в кого запитати, з ким по-, посу-, посовітуватися. А, тому це класно, коли можна знайти якусь людину, яка може підтримати, підсказати і, е, направити правильний шлях, щоб, е, і не, не роблячи дуже багато помилок, які займають дуже багато часу. Все. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Гарного дня!